Всім привіт! Я Антон Османов, канал MOTORANCHO. Серед мотоциклістів є така думка, що електромотоцикл значно поступається мотоциклам з двигуном внутрішнього згорання саме через відсутність зчеплення. Тому спеціально для вас сьогодні ми зібрали три мотоцикли. Перший – це електромотоцикл зі зчепленням, другий – електромотоцикл без зчеплення, мотоцикл з двигуном внутрішнього згорання. Та порівняємо їх за допомогою вправ, в яких дуже важлива саме робота з зчепленням. А перед тим, як перейти до вправ, я вам трохи розкажу про нашу новинку в мотошколі. Це французький мотоцикл Electric Motion, один із найкращих в світі виробників тріальних електромотоциклів. І саме в цій моделі дві тисячі двадцять третього року присутнє зчеплення. Мотоцикл зібран з крутих запчастин, а саме передня вилка Tech, задній амортизатор Ranger, зчеплення та гальма фірми BrakeTech, руль Neken та крута резина Michelin Competition ікс одинадцять. Все дуже якісно та можна знайти розхідники на цей мотоцикл без проблем. Для тих людей, хто вперше сідає з двигуна внутрішнього згорання на електромотоцикл, прошу відноситись до нього серйозно. Через те, що цей мотоцикл безшумний та не має вібрації, випадково можна додати газу, не зрозумівши, що він вже працює, якби заведений, і він просто поїде без вас. Так як мотоцикл тихий, вам треба звертати увагу на індикатор. Він знаходиться біля лівої ручки. Бачите, поки він не горить ніяким кольором, то можна трогати ручку, крутити, він, мотоцикл стоїть. Потім ви натискаєте кнопку, мотоцикл включається, індикатор загоряється білим кольором. Це означає, що він якби на нейтральній передачі, тобто він не працює. І далі ви перемикаєте карти за допомогою верхньої кнопки. Це зелена карта, найслабша, синя, середня і найпотужніша червона. На червоні не рекомендую пробувати, почніть з зеленої. Зелений індикатор включив, додаю газ, і мотоцикл починає рух. Щоб ви зрозуміли, це зелена найслабша карта. Глушиться мотик цією кнопочкою. Обираєте кнопку, і він переходить у режим нейтральної передачі. Тобто, якщо хтось підійде і накрутить ручку газу, то мотик нікуди не поїде. А якщо мотик з-під вас уїжджає, він висить на руці, І глушиться, також нікуди не їде. Перше, що ми спробували, це переїзд колоди з місця, тобто зі статичного балансу. На перше місце я тут поставлю Electromotion зі зчепленням, так як я себе досить впевнено відчував у статичному балансі, так як у мотоцикла немає вібрації, мені було набагато легше переїжджати колоду завдяки більш м'якій роботі електродвигуна, вона була більш спрогнозована і прямолінійна, да? Тобто не було перепадів в роботі двигуна. Та контроль зчеплення такий самий практично, як і на двигуні внутрішнього згорання у газ-гаса. Мені на ньому сподобалась гарна тяга на низах, можна розкручувати двигун, що дає більш інтенсивний імпульс, наприклад, ніж Electromotion без зчеплення. Але іноді потужності мені було забагато і вона не так гарно контрольована, як на Electromotion зі зчепленням. Тобто нема такої прямолінійної характеристики роботи двигуна, як у електромотоцикла. Що, до речі, електромотоцикл допомагає контролювати його, коли ви навіть їздите без зчеплення на маленькій швидкості, точний газ, рівна характеристика, без перепадів, допомагає працювати на інших вправах, більш легких, тільки за рахунок газу. Друга вправа – це стрибок з місця з піддона на піддон. Теж зі статики. Мені тут потрібно було розкрутити двигун та скористатися зчепленням для стрибка вперед. Вагу я переносив однаково на всіх трьох мотиках, але зчепленням я користувався на електромотоциклі і на бензиновому мотоциклі. На електромотоциклі стрибок мені сподобався за рахунок того, що я зміг розкрутити двигун так само, як і на бензиновому мотоциклі. Та, в принципі, майже долетів до наступного піддону. Але трошечки мені все ж таки не вистачило потужності і моменту з низів, так як двигун внутрішнього згорання на верхніх обертах все ж таки має більшу номінальну потужність, і мені здалося, що стрибок був більш далекий. А ви самі подивіться на відео. Електромотоцикл без зчеплення явно програвав у цій вправі мотоциклам з зчепленням, як електро, так і бензиновому. Хочу подякувати нашому партнеру компанії Motul, продукцією якою ми користуємось. Наші мотоцикли їздять по бездоріжжю, і їхні ланцюги ми змащуємо змазкою Motul Offroad. Та в двигуни ми заливаємо масло Motul сім тисяч сто. Посилання на їх сайт дивіться в описі під цим відео. Наступним був крутий підйом з місця.
Але великої різниці між трьома мотоциклами я не відчув. Мабуть, через те, що був поганий зачіп, було багато пудри, а на мотоциклах стояла, скажімо так, тріальна резина, яка не зовсім підходить для такого плану підйомів. Єдине, що хочу відмітити, все ж таки перевагу в цій вправі має мотоцикл з внутрішнім згоранням, так як він має на розкручених обертах більший момент, ніж електромотоцикл. У електромотоциклів є таке відчуття, якби мотоцикл сідає під кінець підйому, і трохи йому не вистачає тої потужності на низах, як Д В З. При старті на трьох мотоциклах найбільшу потужність мав двигун внутрішнього згорання. Я навіть на ньому не зміг відкрити повну ручку, бо він намагався мене перевернути, не дивлячись на те, що я добре загружав переднє колесо. Момент на ньому був набагато більший на задньому колесі, ніж на електромотоциклах. Якщо порівнювати два електромотоцикли, то трохи потужніший був той, що зі зчепленням. За рахунок того, що я міг розкрутити електродвигун та теж відпустити зчеплення. Але все одно його потужність зі старту не зрівняти з двигуном внутрішнього згорання. Можливо, електродвигун був би і швидше, ми не порівнювали одночасно, але те, що більше потужності було при старті в Д В З, це сто відсотків при розкрученому двигуні. Контролювати його було складніше. Переднє колесо намагалося уйти вверх набагато сильніше, ніж в електродвигуні. Електромотоцикл без зчеплення гарно підходить для виконання простих вправ, таких як змійки, повороти, зупинки, навіть підйоми в спуск. Але він не підходить для таких, як переїзд через колоди або заїзд на якісь високі перешкоди, де потрібен максимально крутний момент на задньому колесі. Дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!